Так, друзі, всім привіт! Вже в даному відео хочу поділитись своїм досвідом вирішення проблеми з помилкою P2096. Отже, після придбання Nissan з періодичністю десь тиждень-два появлявся чек при діагностиці, при комп'ютерній діагностиці код помилки був P2096. Розшифровується ця помилка як бідна паливно-повітряна суміш. Значить, в клубному чаті хлопці всі радили відвідати газовщика, щоб він глянув роботу ГБО і при потребі її відкоригував, я так розумію, і, можливо, ця помилка мала би вирішитись, ця проблема. Отже, після візиту до газовщика проблема як така не вирішилась. Я відвідав газовщика, він підключив комп'ютер, я так розумію, підкоригував роботу газового обладнання. І десь за декілька днів чек знову появився і знову ця помилка. Отже, як вона в мене вирішилась? Я вирішив був змінити заправку, де заправляюсь газом. Можливо, це співпадіння, але після того, як я змінив заправку, отже, в мене цей чек приблизно вже місяців, не знаю, 2-3, напевно. Він мене не турбує, ця помилка не появляється, чек не засвічується. Отже, можливо, і співпадіння, можливо, дійсно допомогла зміна заправки. Такі справи. Значить, по заправці я до того, після придбання, я заправлявся на БРСМі. Змінив я заправку на ОККО. Ось такі справи. Це не реклама, просто говорю, як є, зі свого досвіду. І на сьогоднішній день вже говорю, десь місяців 2-3 в мене чек не появляється. З цією помилкою взагалі проблем немає ніяких. Так що ось такі справи. Можливо, комусь відео буде корисним. Всім удачі!